В традиційній сучасній медицині ці діагнози не виліковуються: псоріаз, екзема, атопічні дерматити. І лікарі кажуть, що це шкірні захворювання. Насправді це вже крик про допомогу, коли всередині дуже брудно. І цей крик ви бачите тоді, коли отримуєте колосальний стрес. Тоді ваша імунна система, ваш організм не справляється вже з потужною допомогою собі внутрішньо, і він викидає це все на шкіру. А шкіра – це основний і головний орган виділення. Хочеш дізнатися, як безпечно можна відновити себе, покращити всі свої 4 кроки відновлення та оздоровлення, напиши мені в коментарях «шкіра», і ми разом прийдемо до бажаного результату.